І так, <laughs> ну що, всім привіт! Мене звати Вікторія, ви на каналі Кузнєцова ФМ. Зі мною мій пес Техас. <laughs> Я насправді думала брати краще місце, тому що тут тінь від мого світла і все таке, але подумала, що принаймні для початку це буде просто ідеальний кадр. Техас спочатку тут лежав, потім вже я прийшла на цей диван. Так, сьогодні відео з такою незвичною назвою, і це не клікбейт, це все правда. І сьогодні відео буде з трьох частин. Вибачте, я мала пересісти, тому що Техас захотів, щоб я його гладила. Зараз він мене облизує. Так, востаннє я з'являлася близько місяця тому. У мене був прямий ефір. І потім ще було відео про брекети, але я трохи знімала влоги, але не дуже їх там якось виставляла, взагалі не виставляла, не публікувала. Зробила одне відео, змонтувала, яке було з грудня закупівлі. Побачила коментар, який потім зник, не знаю, його може видалили, про те, що ціни не актуальні, вже пройшов місяць, і подумала, що справді так і є. Краще я, можливо, не буду поки що виставляти відео, щоб вони були все ж актуальні. От, тому я займалася своїми справами. І я хотіла все ж таки розпочати знову знімати такі звичайні влоги, показувати життя, але це неможливо <laughs> зробити просто ніби нічого не трапилося, і чомусь я почала сидіти на червоному дивані. Ну, треба коротко розповісти. Зараз не буде ніякої Санта-Барбари, тому кому це цікаво, можете перемикатись, але зроблю якийсь такий апдейт на сьогоднішній день. Так, у нас лютий місяць. Так вийшло, що в даний момент ми з Техасом живемо вдвох. От. Це історія про переїзд. Ми переїхали, у мене ще не всі речі розкладені. Я покажу, можливо, вам квартирку. Вона така цікава. Це старий будинок, але тут є два входи. Ну, так, трохи дивна квартира, але покажу. Думаю, далі в якомусь із влогів.
Це те, що стосується переїзду. На даний момент це так. Коментувати якось і чи ще щось я не буду. Принаймні, найближчий рік. <laughs> Давайте візьмемо такий термін. Якщо що, можете через рік мене запитати або в особистих повідомленнях, або тут на каналі. На цьому все. Другий пункт – це операції. По-перше, була кастрація Техаса, де в цей період так я встигла його каструвати, тому що були показання. Спочатку гастроентерит був, потім знову гастроентерит був, і там зі своїми нюансами. І в момент того, коли ми робили УЗД, УЗД робили всіх органів, то виявилося, що є нюанси, є проблеми, і там вона не одна, там цілий список показань для кастрації. Ось так. Якось так. Пройшло менше 10 діб. Я ще не їздила, не везла його на перевірку, чи все гарно зі швами. Там шви, які мають самі розійтись, я не знаю, як це українською, саморассасывающиеся, да? Якось так російською. От. Було прикольно, привезли його в клініку. Перед цим були аналізи, УЗД серця і так далі. От. І привезли йому, вкололи щось. І він почав такий, ніби п'яненький, від'їжджати, там лапи в різні боки. І все. Але він не спав. Я думала, що він має заснути прямо там, в кабінеті, і потім його віднесуть. Але ні, він не спав, він був... не втратив свідомість. І лікар просто взяла його на руки, і він такий просто такий голову не поклав, і все. Вона його віднесла все в операційну, і там вже йому повноцінний наркоз робили. От. Через декілька годин, коли він повністю вийшов з наркозу, все було ок, ми приїхали, проконсультували щодо ліків, щодо всього. Все було нормально, ми його забрали, і все. І прекрасно, поки що, ну, можливо, будуть якісь нюанси зі швом, але так візуально ніби все ок також. І поки так. Поведінка чи ще щось не змінилося насправді в плані гормонального фону та такої статевої якоїсь поведінки поки що рано говорити, там має пройти десь 1,5-2 місяці.
Щоб там всі гормони, які були, вони мають, ну, типу, вийти, грубо кажучи. От. А так, ніби все ок, в принципі. Ось так, я, звісно, переживала в той день, але все нормально. Все було краще, аніж думали. І друга така, ну, це вже, ну, навіть не операція, можливо, міні-операція можна назвати. Це мені робили рецесію десни, здається, так. Я розповідала про це у відео про брекети, частина 3. Воно є на каналі, і взагалі, якщо вам цікава тема зубів, чужих зубів, <laughs> то три частини є на каналі. Можна по назві «Брекети накипіло» всі три знайти. Ось. І там я також більше нервувала, що буде боліти, буде погано. Все обійшлось насправді, але там також ця різниця була в декілька днів між всіма справами, переїздами, там, кастрація і так далі. Тому вийшло так досить нервово, насправді. І так, було не дуже прям до там якоїсь зйомки відео. Ось. Те, що стосується операції. І третій пункт – Харків. Не знаю, чомусь мені захотілося його вказати. Мабуть, тому що в мене такі неоднозначні, якісь двоякі відчуття. В плані того, що я не знаю, чи я хочу бути саме в Харкові, чи не хочу, чи взагалі, що буде далі. Зараз по-різному в місті, насправді. Буває дуже гучно. Там вчора було о 4:00 ранку гучно, декілька днів тому, і це все якось незрозуміло для мене. Ось так. Що хотіла ще про Харків розказати. Ми живемо в тому ж районі, тому, думаю, будуть відео, як ми гуляємо з Техасом в саду. Гуляємо зараз близько 2 годин на день, ну, сумарно. Я дуже радію цьому, тому що, ну, для мене це прям, я не хочу йти, я особливо там вранці, особливо якщо там дуже рано він прокидається, холодно, ну, така собі погода, я не хочу, я там Техас, я щось злюся, щось там виказую йому. А потім я виходжу, ми там 30-40 хвилин гуляємо, І я якось видихаю. Не знаю, мені здається, це те, що один із моментів, який мене дуже сильно зараз якось підтримує у всіх нюансах життя, що ми дуже довго гуляємо. Ось. У нас сніжок зараз лежить і морозець є. І в квартирі тут холодно. Дуже часто я вмикаю кондиціонер на тепло. <laughs> Ну, думаю, зрозуміло. От. Ходжу постійно вдягнута. Я насправді хотіла раніше зняти відео, але щось я проходила повз зеркало, подивилася, а в мене три кофти на мені, щось там на голові скручено під цими капюшонами. І я така, та ні, потім <laughs> зніму. Ну, потім вже вирішила, що все, нікуди відкладати, вже треба зняти, тому що я хочу продовжувати знімати влоги. Це також один із моментів на рівні з прогулками з Техасом, який дає якісь позитивні емоції для мене. Не знаю, чутно вам чи ні, але Техас там щось скавчить. Що ти, котику? Він хоче спати, але не вдоволений, що я тут вімкнула світло і знімаю якісь відео. Взагалі. Придумала щось. Прогулянки — це, звісно, добре, але я от хочу потроху залишати його самого вдома, тому що важко, реально важко. Коли він був на кастрації, <laughs> я така: вау, може бути час без собаки. Ну, коротше кажучи, я себе відчуваю як мати з таким немовлям, яке не залишити просто. Ну, такі справи. Буду спробувати залишати. Звісно, так, ну, не зрозуміло, там, що ті ж вибухи він нервує, якщо ще й сам буде вдома, а там якийсь вибух. Ну, коротше кажучи, у мене це все, ну, купа думок. І замість того, щоб щось робити, я ось так сиджу і накручую щось себе, накручую, ще накручую. Ну, як я. От. Якось так. Поки що. Хотіла ще звернутися до усіх, хто дивиться зараз це відео.
Взагалі, я роблю це дуже рідко насправді. І я знаю, що це всіх бісить. Мене також, я не люблю цей момент. Але, будь ласка, якщо ви дивитесь і інколи вам цікаво, підпишіться, будь ласка, на канал, тому що дуже багато переглядів саме без підписки. І поставте лайк, можете написати коментар, це допомагає в просуванні відео. На даний момент це абсолютно хобі, нічого воно, звичайно, мені не приносить, але в даний момент мені це дає дуже великий спектр емоцій. Усім дякую за перегляд, що додивилися до кінця. Зустрінемось вже в наступному відео. Я думаю, що далі будуть влоги, трохи буду показувати процес життя. Показую і зараз розказую без якихось прикрас, так як є, але я думаю, всі розуміють, що я не та людина, яка на чомусь буде прям дуже надто хайпувати чи ще щось. Багато є насправді подій і ситуацій в моєму житті, на яких можна було б похайпувати, але, як бачите, я цього не роблю. Показую, звичайно, буденність. Зараз ще покажу вам Техаса, який прийшов до мене і спить тут. Котик. Ось Техася. Спить, поки я знімаю. Всім дякую. Зустрінемось в наступному відео. Па-па!